Петро Блажівський вимагав хабарі. Такі свідчення проти колишнього начальника обласного управління Державтоінспекції дали свідки на черговому засіданні по його резонансній справі. Підлеглий пана Блажівського, екс-очільник Кременчуцького центру обслуговування Олег Рябокінь, стверджує, його начальник вимагав сплатити йому кошти.
На початку грудня Петро Ілліч поставив задачу
Яку саме?
2014 року. На кінець місяця потрібно надати 5 тисяч доларів
Надати кому безпосередньо?
йому,
А за що саме?
щоб в подальшому працювати.
За словами свідка, суму Блажівському він передавав частинами. Спочатку привіз 3 тисячі доларів, а потім довозив ще тисячу.
Як відбувалась передача наступних цих тисячі доларів?
Я вже вечором набрав Блажівському Петру Іллічу. Він сказав,
Де, я перепрошую, де ви їх взяли, ці тисячі? Ну, ці тисячі, які ви
з'їздив додому в Чутово, взяв і привернувся в Полтаву.
далі відбувалась подія.
Набрав Іллічу, він каже, я в лікарні, я зараз не можу. Підіть до лікарні, вийде водій і передасиш йому. Я положив конверт, запечатав, водій вийшов, я сказав йому, що це поздравиш Петра Ілліча з Новим роком, так як це було перед Новим роком. Там відкритка новорічна. І все, віддав водієві, я уїхав.
Факт передачі конверта екс-начальнику ДАІ підтвердив його водій Руслан Сліпенко. Цей свідок також упізнав портфель Петра Блажівського, у якому начебто були речові докази, який підозрюваний начебто виконав з вікна лікарні. Слідство також з'ясовує, чи не потрапили до пана Блажівського гроші, які взяв як хабар сам екс-начальник Кременчуцького центру обслуговування ДАІ Олег Рябокінь. Викрити пана Рябоконя допоміг слідчий експеримент. Участь у ньому брав студент Максим Глушко. Свідок розповідає, поїхав до Кременчука, аби оформити нові номерні знаки для брата. В центрі обслуговування звернувся одразу до начальника, який натякнув, без додаткової плати нових номерів не буде.
Він показав мені листочок з номерами, де цифри були написані, і запитав, який вибирати. Ну, який мені подобається. Дав листочок такий маленький, ну, оці, що клеються. Я вказав на 2772, бо це, ну, номер 27, це моя улюблена цифра, мені сподобалось, і я вирішив так. Потім ну, цей начальник, я просто не пам'ятаю його прізвище, сказав, достав свій телефон і написав на екрані телефону 2 і 3 нулі. Простягнув мені і спитав, вас влаштовує? Я, ну, спочатку не зрозумів, ну, потім вже так подумав, кажу, це 2000 гривень? Мені він спитав ще раз, вас влаштовує? Я ще раз перепитав, він кивнув і простягнув книжку.
Якийсь журнал якийсь. І я достав з кармана, в мене було трохи гривень з собою, я достав 200 доларів, взяв 100 і спитав, ну скільки вистачить. Він кивнув, я поклав книжку і все.
Захист Петра Блажівського стверджує, Максим Глушко сам спровокував пана Рябоконя до дачі хабара. Наступне засідання по справі відбудеться 22 червня. Суд вивчить докази та заслухає решту свідків.
9 КПК України ухвалив.